Долучаємо до розмови Олега Жданова, військового експерта. Пане Олеже, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Отже, перше питання буде стосуватися, власне, Лиманського напрямку. Росіяни нібито пішли у наступ на Сватівському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Що ж відбувається там насправді?
Насправді це і відбувається. Це було очікувано. Ми бачили, що вони там нарощують угруповання. Це відповідь Герасимова на наш наступ на широкому фронті на Запоріжжі від Вугледару і до Каховського водосховища. Ну, принаймні там, де воно було. От. Так що вони будуть спробувати витіснити наші війська і максимально вийти на Слов'янськ і Краматорськ. От, ну, скоріш за все, такий задум. От. Але, з одного боку, для нас це проблема, тому що треба вирішувати тепер, куди перекидати резерви. А з іншого боку, ми розуміємо, де буде напрямок головного удару з боку Російської Федерації, куди вони будуть зосереджувати основні зусилля. Так що тепер завдання нашого Генштабу зробити чи розробити кроки протидії цьому наступу, який відновила російська армія.
Чи відомо, які сили саме накопичила на цьому напрямку російська армія, скільки у живій силі та наскільки багато техніки, і чи це з останніх запасів взагалі така підбірка?
Ну, там не зовсім останні запаси, цифри вже лунали, там у них більше 300 танків, більше 500 стволів артилерії, десь до 2000 бойових броньованих машин і до 50 тисяч особового складу. До речі, це війська Північного воєнного округу, в основному частина військ – це Балтійський флот, війська бригади берегової охорони і морської піхоти. От, треба відмітити, що вони більш-менш добре укомплектовані і це регулярні війська. Це там мобілізованих набагато менший відсоток, ніж на інших ділянках фронту.
Тобто, якщо це регулярна армія, то вони планують, власне, свої основні зусилля зараз кинути на цей напрямок. А що з Бахмутом?
Ну, з Бахмутом там ситуація, вони намагаються зупинити наш наступ, ну поки їм на півночі це частково вдалося. Берхівка, там ідуть важкі бої і просування наших військ дуже-дуже повільне. А от в районі Кліщіївки ми забираємо висоту за висотою і, в принципі, обходячи Кліщіївку, ми її не штурмуємо, ми її обходимо. Ми намагаємося з півночі обійти Бахмут і взяти його під вогневий контроль, ну і або на півоточення з з південної сторони.
Угу. А Бахмут ми скоро визволимо. От напередодні на своєму каналі, YouTube-каналі, ви дали такий прогноз. На чому він базується? Які ми маємо ознаки того, що окупант буде вимушений залишити той населений пункт, за який віддав життя більше сотні тисяч особового складу?
На тому самому, згадайте, як коли ми обороняли Бахмут, у нас була тоді 4 кілометри, там була відстань між позиціями російських військ, щоб за кільце замкнути. І називали так звана дорога життя, дорога життя, яка прострілювалася зі всіх сторон. А тепер масштаб набагато більший, фактично більша частина Бахмута під їх контролем, але от ця дорога життя для них, вона тепер прострілюється нашою артилерією і там працюють наші сили спеціальних операцій. Так що утримання того угруповання стає дуже важким і проблематичним. І вони будуть або гинути під нашим вогнем артилерії нашої, або знов можуть прийняти важке рішення щодо жесту доброї волі.
Після темпів українського наступу ще з'явився такий термін, як вікно можливостей на світовій арені. Ним скористався президент Чехії Петр Павел. Він заявив, що вікно можливостей на фронті є лише до кінця року. От цього року, потім будуть переговори. Як ми можемо сприймати таку заяву президента Чехії взагалі? Про що йдеться? Це про те, що вже після закінчення, після Нового року вже не буде змоги нас підтримувати, чи що?
Ну, я не думаю. До речі, президент Чехії, він з самого початку займав таку позицію і про це висловлював. І, до речі, у нього було дуже скептичне висловлення стосовно наших успіхів. Він і залишається на такій позиції. Важко сказати, чому він так оцінює. Я не думаю, що після Нового року підтримка знизиться. Тут же справа в тому, що воюємо ми, але це війна має набагато більше масштаби. Це фактично колективний Захід в складі 50 країн, навіть більше, протистоїть російській воєнній загрозі. І тих союзників чи партнерів, які підтримують Російську Федерацію. Так що якщо Захід піде на поступки і сяде за стіл перемовин, або нас буде примушувати до цього, то це буде означати їх програш. Так що я не думаю, що до завершення, до виконання тих цілей, які ми поставили в цій війні, а саме вихід на кордони 91-го року, підтримка України, військова особливо підтримка України, може закінчитися. От. А так Петр Павел, можливо, таким чином стимулює чи прискорює наші кроки стосовно проведення або кроки країн Заходу для того, щоб вони швидше і більше надавали нам зброї.
От, пане Олеже, я тут візьму на себе сміливість і свою версію якраз висловлю.
Тому що
Мені здається, якраз таким чином Петр Павел зараз підштовхує дійсно своїх колег, щоб вони активніше забезпечували наш контрнаступ, щоб впевненішими були далі перемовини, тому що якраз про це і мовиться, що далі у Кремля, напевно, не буде ніякого вибору, окрім того, як сідати за стіл перемовин і шукати відхідні шляхи.
ну це так, ця версія має право на життя, і вона здійснена в разі, якщо російська армія, ми наносимо російській армії на поле бою великі втрати і розгром. От тоді, да, тоді наша позиція міцна, разом з позицією Заходу, а позиція Російської Федерації буде найбільш слабка. І тут, бачите, ми не зіткнулися не по власній війні, а по війні, до речі, того ж самого Заходу, тому що півроку вони постачали нам озброєння для формування контрнаступального угруповання військ. А тепер ми зіткнулися з щільною обороною, багатоешелонованою, глибоко ешелонованою обороною. І виявляється, бо це те, що казав генерал Залужний в своєму інтерв'ю, що виявляється, що недостатньо тої техніки і озброєння, яке вони передали для того, щоб здійснювати успішно і швидко здійснювати контрнаступ. Скоріш за все, це от з одного боку Петр Павел стимулює, з іншого боку генерал Залужний розповів ситуацію, що треба робити для того, щоб виправити її.
Ну, тут очевидно, якомога швидше підтримувати Україну і надавати наднеобхідну зброю, тому що на терезах ми бачимо, що з однієї сторони темпи нашого просування, а з іншої темпи постачання зброї українській армії. Я вам дуже дякую за розмову. Олег Жданов був з нами на зв'язку, військовий експерт. Про ситуацію на фронті загалом ми поспілкувалися, також розібрали в деталях заяву Петра Павла, яка дещо викликала у світі резонанс, але, як ви бачите, можливо, і до позитивних наслідків це все призведе до того, що нам будуть іще швидше і ще більше постачати військової допомоги.